У нас на каналі набралося 100 підписників. І в честь цього ми заріжемо довбуша. Переріжемо йому горлянку.
Челендж! Та я втомився. Оріме.
То такий стидливий, це Романів.
Та ти? Він лізе, би се сфотографувати. Це новий челендж. Сфоткай його. Ні, сфоткай Янку. О, а бачив то відео, як мужик, короче, танцював під якусь лопату, впав.
Як я?
Пішов під лошадку.
Видів. Це сільське весілля. Я бачу це відео. А ви бачили? Якщо ви бачили це відео, ставте лайк.
Ковичу. Кажу, де ну?
Га?
Твердим гімно.
Як це було некультурно.
Фоткав, я Дід Мороз. Жалька, що ялинка виросла велика. Ой, тобто я виріс, блядь. Хто ж виріс? Вона чи я?
То це смерека чи ялинка?
Мій дідо коли вмирав.
Ми розкриємо правду.
Це буде... Це береза! Це Jingle bell, jingle bell, jingle night, God Berg von Berg nach Eldar.
Наблюдаємо
Странное явление.
араба.
Це Романікове, мені.
Це мені.
<laughs> Романюк, Романюк, тебе не обділили.
Мій стовбурець.
Що те так заросло?